Звідки прийшли та як поширились у Європі казкові маленькі ягнята з вовняного дерева? Чим Європа замінила вовну як основний текстильний матеріал? Вирощування якої культури змінило карту розселення людства в світі та сприяло розвитку работоргівлі? Асоціативний. А, я правильно прочитала. Винахід бавовни. Імперії боролися за контроль над виробництвом бавовни не на жарт, а на смерть. Північ Америки і Європа також були економічно пов'язані з рабством через бавовну. Отож. Китайський космічний корабель Чан'є-4 доставив насіння бавовнику на зворотній бік місяця. 15 січня 2019 року Китай оголосив, що на борту корабля проросло насіння бавовнику. Тож бавовник став першою справді потойбічною рослиною в історії.